Маленькі пацієнти цієї дитячої лікарні багато часу проводять в її укритті. Діти перебувають тут не тільки під час повітряної тривоги в місті, а й повноцінно ночують тут, адже вночі їх піднімати з ліжок через сигнали тривоги дуже незручно. Щоб розрадити дітей та додати в їхнє життя барв, ізраїльська художниця Зоя Север разом з маленькими помічниками розмалювала у яскраві кольори одну зі стін цього укриття.
Я малюю дерева та поля. Е, Мені дуже подобається. Ну, ми малювали незвичайною технікою. Ми малювали спочатку спонжиками, а потім кісточками. І мені дуже сподобалось. Це нові враження для мене.
Проєкт «Вікно в мир» з'явився в Києві при підтримці Ізраїльського посольства в Україні. Його мета полягає в тому, щоб художник разом з дітьми розписували стіни всередині шкільних та лікарняних бомбосховищ. Щоб у малечі, яка багато часу проводить у бетонних підвалах, було своєрідне вікно в світ фантазії, надії та миру, створений їхніми ж руками.
Ми почали з того, що я попросила дітей уявити собі, як би виглядало вікно в мрію, якби можна було відкрити вікно будь-де і будь-куди, що би там було. І от вони мені подсказали, там було і море, і ліс, і поля, і е, що там, діти з роверами, і е, дерева, і динозаври, білі ведмеді, які грають в баскетбол, е, синій орел, е, і, і, і... І все. Ну, там ще був, був портал до буфету, але буфет вже не, не влізло в нас, там десять метрів стінка, не все влізло, що хотіли. І от ми так поступово, я, я допомогла їм зробити фон, а потім поступово рухались і просто виконували все, що вони собі намріяли.
Стінку в сховищі цієї лікарні розписували впродовж трьох днів. Наприкінці роботи маленькі помічники залишили свої автографи як нагадування про творчо проведений час. Сама Зоя Север зазначає, що захоплюється сміливістю харків'ян кожен раз, коли відвідує місто.
Це мій четвертий раз в Харкові протягом війни. І я дуже вражена тим, як люди тримаються. Тобто, якщо на початку березня двадцять другого місто було майже пусте і було страшно, ну, ви знаєте, зараз, незважаючи на все, що тут відбувається, люди працюють, люди виходять на вулиці і продовжують робити все, що можна. Так що я дуже пишаюсь харків'янами.
У подальших планах художниці розписати бомбосховище київського Охматдиту, а потім відвідати в межах проєкту Миколаїв, Одесу та Дніпро. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.